Хто в Україні бойкотує товари, багато хто бойкотує там певні речі російського виробництва. Ми, як розробники соцмережі, ми як люди-програмісти, тобто ми закликали бойкотувати російські соціальні мережі. Чому? Перше, це є агресія з російської сторони, зрозуміло. ВК є дуже потужний російський проект, який приносить безліч грошей також і в податок Російської Федерації. І я думаю, що краще би було, якщо б Україна мала таких навіть безліч, не говорю за наших, щоб підтримували українські, так? І другим пунктом це було те, що ми не можемо знати, от Павел Дуров, який заснував це, він, на мою думку, хороша людина. На жаль, в нього зараз цей проект, на мою думку, теж забрали, він зараз так грамотно.
Ну, він казав, що він сам віддав.
Ну, це ми не можемо знати, так?
Ну, він може так казати.
І як ці дані в Росії, хто їх може отримувати, як на людей можуть вести інформацію, зливати, ми ніхто не може дати. Ми гарантуємо безпеку, типу, нас всі знають, про нас дуже багато по інтернету йшло того, що ми якісь російські, що у нас якісь там сервера російські, це абсолютно неправда. Дуже багато поширювалось такої інформації, абсолютно неправда. Всі ви нас бачите, ми готові до співбесіди з журналістами, з пресою. Це абсолютно це. Сервери наші частично будуть в Україні, частично будуть в Європі. Тобто, прошу?
Де саме? А де саме?
Ну, планується Німеччина ще. Ну, це